Продається квартира, район Х Т З по вулиці Бекетова. Будинок Сталінка, чотирьохповерховий. Квартира двокімнатна, знаходиться на третьому поверсі. Кімнати роздільні та виходять на різні сторони будинку. В квартирі є відкритий балкон в одній кімнаті та в другій кімнаті засклена лоджія. Санвузол роздільний. В кухні газова плитка. Розташування квартири дуже зручне. Поруч знаходиться ринок Х Т З та вся необхідна інфраструктура для життя. Не зволікайте, пишіть, дзвоніть та записуйтесь на перегляд.